Ну і що? Після своєї ти опять своєї, да?
Ну що?
Вона сказала, що ти хоч поробиш, що я не робила, та я пахала так, що тобі й не снилося. І робила на двох роботах. І ще ти будеш мені щось розказувати. В общем, я не хочу. Ти хочеш, уключи камеру, де включить? Я тобі покажу, що я поробила. Я отчитаюся. Я вже і в магазин сходила, в хаті поубирала.
Мені не надо отчитываться, я знаю, що ти делаешь. Меня отчитываться не надо.
Їсти наварила. Що не так? Що в п'ять не так? У п'ять смішно дуже. Дуже всім смішно.
Ти бачила, що Юля написала? Ти всегда кажеш, що я подстраиваю.
Та мені, Самвел, мені насрать, мені читай ти.
Ось Юля подивилась відео.
Так, Самвел, вона тобі пише.
Вона написала, і я читаю.
Читай ти. А мені насрать, мені насрать, не срать, не надо мені.
А ми що? А тогда не говори. Тогда не говори, что я договариваюсь.
Самвел, рішайте, балакайте, що хочете, що хочете.
Вот, она написала, а мы что, когда-то договаривались?
Не надо, я не хочу цього слухати, я не хочу.
А, бо ти правду не хочеш слухати.
Я не хочу. Я правду кажу, я правду кажу і не хочу я цього слухати.
А ти кажеш, ти на весь мир
А якщо їй, Самвел, якщо їй мулять мої гроші, отдавай їй. Бо їй надо, може там на щось їй надо, на внука чи ще на щось. Отдавай їй, а я обійдусь без грошей. Отдавай. Гроші всім музолять гроші. Що ще не так? Що не так ще?
на зуби.
Я тобі, давай, включай відео, я щас покажу, що я поробила.
Я не могу, це ти можеш включити, я не можу включити тобі камеру. Це твоя.
А де її, як її тут, блядь, включить? А ось вона.
Там десь камера, десь нажать надо сохранить.
О, я себе тошнить уже мені.
Ну, а ну, оце видно. Видно?
Сохранить надо. Нет, не видно. Сохранить надо нажать.
А ну.
Вот.
О, ось. О.
О.
Ось, пожалуйста, пожалуйста.
Привіт.
Привет, мам.
Привіт, Самвел.
Привет. Ти мене бачиш чи ні?
А хто то коло його?
Я!
А, ти.
Ви, саме пита, ти мене бачиш?
Ага. Бачу, бачу.
О.
Ти так от з тої сторони отак, а тоді Надя коло тебе.
Казала на що ти?
А це ж ви включили, показує.
То ти. То ти коло мене, а не
Ну,
Ну, то іграю.
Надя.
це вона поняла. Що? Мама покупана, ухожена, таблетки всі попила, корсет оділи, що ще?
Ну от покажи Юлі, що ти делала. Юля тебе питала, ти покажи. Що ти делала?
А що, що мені ще їй показати? Може, роздіться показати? Чи я мита? Що їй ще, Самвел, показати?
Не знаю.
Самвел, понімаєш, Самвел, це не смішно, це просто вже не смішно.
Почему?
Ну, знаєш, тут уже, ну, зовсім не смішно. А я тобі щас покажу, що я поробила. Я тобі щас покажу. Щас. Начинаю з балкона, дивися. За що ти мені платиш гроші?
Юля, дивися, потім питати будеш.
Дивись.
Що ти так крутиш, блядь? І звук.
Почесаний.
І звук. О, все, нормально.
Витирала ж ти оці.
Ось, о, пусік почесаний, поцілований.
Міді.
Усе, пилюка скрізь витерта. Все, пилюка. В гардеробні помиті поли. Все помите. Що ще, Юльці? Що? Твої Юльці, що ще?
Вікна помила, Юлька пита.
Ужас.
Помила, помила. Ось, о, коридор, усе чисте. Усе, ванна, що ще? Що ще? Кухня. Кухня, що ще? Що? Ось, о, що?
Де, блядь.
Вази помиті, все, що ще? Кому що ще?
А що ти готовиш? А що то в кастрюлі? Риба чи що?
Да, це голови Василіні поварю.
Варю, уху, варю.
Я поварю голови, я намочила, помила, поварю Василіні голови.
Юльку в блок.
Що ще?
Кричить, як потерпевши.
Хто кричить?
Ну, пишуть, ти кричиш, як потерпевши. <laughs> Зачем?
А, ну, вчора некоторі кричали, що аж охрипли. А я що не так роблю?
Зачем тебе все эти разборки, что все видели? Роза, а мені що? Що мені разбор? Хай розбираються, я не собираюсь ні за кого впрягати.
Ну,
Мене Надя устраює, вона работає.
Самвел, ну ти, це ти, Самвел.
Мене Надя устраює.
Самвел, Самвел, це ти дозволяєш.
Дай мені сказати, не перебивай, блядь.
Це ти дозволяєш це.
Работодателя не перебивай. Не перебивай работодателя. Мене Надя устраює, все нормально.
хай Бог милує. Як тут сміття таке.
Все остальне хай баби розбираються між собою. Що я буду делать?
А що Надю устраює? Це ти де, якщо б ти сказав, Слав,
Ти не чуєш, що я кажу? Я сказав, мене устраює, як Надя работає. Все. Дальше розбирайтесь самі.
ну, знаєш, це ти можеш сказати, Самвел, ослухай мене, це ти можеш сказати Юлі.
Що тобі ще сказати?
Юля,
Не надо. Я кажу,
за що хоч балакай, я розберуся з Надією сам.
ай балака, що я буду? Я з тобою сам розбираюсь.
А ти, ну, ну, ти, ну все, ну балакай, та ладно.
А я буду що указувати, кому що писати в чаті, хай пишуть. Самі розбирайтесь між собою, баби.
Не, то люди в чаті, то люди в чаті хай пишуть, люди пишуть.
От хай пишуть в чаті, пишіть, що хочеш. В житті мені ніхто на це не влияє, хто у мами работає или не работає. В квартиру ніхто не прийшов і тебе за руку оттуда не витягнув. А в чаті розбирайтесь самі між собою.
Ой, Боже собі.
Угу. Хай витягують. Кому надо, хай витягують. Що не так? Що, в магазин збігала, все, всі мусор повиносила.
Вот ти читаєш, когда пишуть «Надя молодец».
Що ще не так?
Ой, господи, блядь, читать «Надя молодец». Скажет, Надя нахер вони вам.
Гроші, гроші, мусолять, мусолять гроші, Самвел, не плати мені нічого, не плати. Не плати нічого.
І ради сестра милосердия, блядь.
Не, задовбав, мене вже це валютна сиділка. Добре, що хоч, блядь, не валютна проститутка.
Сестра милосердия ще.
Валютная сиделка.
Обоих в блок.
Да, Коля, да, пишуть, що валютна сиделка. Хорошо, що не проститутка.
Ото надо, блядь, в блок отправить, щоб не сиділи тут і хуйню не занимались. І тоді з мене не буде спросу.
Да, ну, чуєш, отправляй, ну, отправляй.
Хто кого? Я буду в чаті, блядь, я буду в чаті листать, хто там перший написав про Юлю, про Надю, хто із них докапувався буде.
Ні, ну так ти ж, понімаєш, бачиш, ти почитав посліднє і, о, Надька трогає, а я її не тронула першу.
Да потому что я половину комментариев не вижу.
Я її не тронула першу, я її ніколи, Самвел, я її ніколи перву не трогаю, ніколи.
Баби не вислеживать, де хто що.
А вона тільки один час, Надька, Надька, Надька. Та не Надька, а Надежда Зарифуловна. Ти ще сцикуха проти мене.
Так, правильно.
Ладно, всё, давай, пока.
Тикаєш мені.
Морочите мені голову. Вари картоплю.
Виключ. В мене наварено все.
Ага, давай, пока.
Зараз Юля прийде.
Сейчас Юля прийде їсти.
Угу. Ти йопту, я вже його виключить.
Я виключу, блядь. Ой, блядь. Бабы дуры, бабы дуры, бабы бешеный народ, блядь.